Друзі, всіх вітаю! У мене сьогодні на огляді ось такий гайковерт від торгової марки Vitals на 250 ньютонів. Це вже другий інструмент, який я відправляю хлопцям, які ремонтують у нас винищувачі та нашим ЗСУ. І вони мені позвонили, кажуть: Ваня, треба ще. Безщітковий двигун, квадрат 1/2, підсвітка робочої зони. Оце все чорне, ну реально тут майже все гума. Кліпса для пояса. В руці лежить просто ідеально, класно збалансований. Кіло 200 тушка, 670 грам акум. 2300, на сотню більше, ніж заявляють. Гарантія на нього 5 років. На одному акумуляторі у них лінійка 27 інструментів, всякі косарки, там шурупокрути і так далі. В наявності у них акуми від 2 Ах до 8 і зарядні пристрої від 2,4 ампера до 14. І в ту звірюку 14, яка у них є, можна одночасно вставити 4 акумулятори. Я взяв батарейку на 4 Ах, на мій погляд, це найзручніший варіант, коли в тебе і мала вага, і задовільна продуктивність. На батарейки на кожній, бачите, є індикатор заряду. І ось є от така зарядочка у нас. 4 амперну батарейку вона за 55 хвилин заряджає. І можна повісити її на стіну. Так, болтики на колесах. Не питання. Якщо ваші гайки закручував не дебіл на шиномонтажки, да, а згідно там хоча б якихось паспортних норм, у кожної тачки вона своя. Наприклад, це колесо можна закручувати із силою щось там 120 ньютонів. Я закручую там плюс-мінус 130, машинка старенька. Тобто, якщо не хочете псувати собі тачку, поцікавтесь, яким моментом затягується саме на вашій машині. Ну і обратно. 32 зле сверло. Як масло. Пройшов прямісінько через сучок. Ось такий глухарик. Як тобі таке, Ілон Маск? Опа, привіт. Бетономішалочка. От так. Так, ну і треба викрутити цього глухарика. І щоб ви розуміли, як це легко, ось одною рукою лівою я буду тримати гайковерт, одною знімати. Поїхали. На ізі. Короче, класний чесний апарат. Можна брати.